Хлопці, друзі, дівчатка, всім привіт! Сьогодні до нас на огляд залітає легендарний японець Accord. Це у нас є восьме покоління, рестове. Рестове восьме покоління. То у нас є двохлітровий, двохлітровий, два і два дизель, турбодизель, хлопці. На механіці. Пишка авто. Чекай, блядь, де тут є? А. Чекай, блядь, низенько, не міг знайти.
Honda на каналі.
А?
Перша Honda на каналі.
Перша Honda. Блядь, чекай, не туди засунув. Коротше, пацани, тако, що у нас тут є? Пишеш? Бля, куди запхати? Давай продовжуй писати. Коротше, тут у нас є двохлітровий, блядь, двохлітровий, два і два дизель. У них були також і бензинові мотори. То у нас є комплектація Type S. Також Type S ставили на комплектацію два і чотири мотор. Теж хороший, бензиновий. Ну, так скажімо, два і два дизель, турбодизель японський, то є... Що я сказав турбодизель японський, тому що їхні мотори є самі надійні і найбільш витриваліші до любої, так скажімо, до любого випробовування. Тим більше це Honda. Також є японці хороші дизельні мотори і Toyota, і, і Nissan. Уже, так скажімо, як всі казали, Accord скінчився на сьомому, ну, кажу на сьомому, на восьмому Accord Honda. Чого скінчилося? Бо вже дев'ятий він вже більш став, ну, в нього потужніший мотор, три і п'ять поставили, але він вже не, не має тої динаміки такої пацанської тачки, так скажімо. Не то, що він не, не чоловіча машина.
Став такий європейський більш.
Він, та, став такий європейський, став більше похожий на якусь Камрі ту саму. Та, є його, то тут я вставлю фото, де порівняння його є з Ка-, з Камрі. Також, що можу сказати? Японці то і японці. Як то, як один казав цього Давідича, цього, цього японці делають вещи, ми тут в кадр встанемо. Так. Чікс. Так, що хочу сказати по оптиці. По оптиці у нас тут є... То фари не адаптивні, ні тут?
Адаптивні?
Ну, тут... То, ага, їбать, чекай. Буде блік. Ксенон. Біоксенон, та?
Та, та, поворотний.
Та. Біоксенон, коротше, адаптивні фари. Повний фарш. Чим відрізняється дорест від рестового? Відрізняється, у нас різниця є в решітці радіатора, замітно. Також більш такого ні. Є накладки на бамперах, також є накладки на порогах.
По бажанню омивачі не робочі, ні? Фар.
Робочий?
Робочі є? Омивачі фар є також. В Доресті вони були, але вони були десь обманками. Тут вони всюди є. Також є парктроніки пікають, так. Парктроніки, теж хороша річ. Що ж, перейдемо до задньої частини, до боковушки трошки розкажемо. Е, тако, Accord восьмий, рестайлінг. Що у нас є, хлопці? На два і чотири хотів зразу сказати, поки не забув. У нас, от у нас два і два дизель, у нас один глушак, типа труба стерчить. На два і два, кажу на два і два, на два і чотири у нас є тут типу місце, закладка витягається. Маємо два, два стволи, типу, стирчать. По багажнику що хочу сказати. Багажник досить вмістимий тут. З ключа? Ага. Багажник досить вмістимий, трошки там таке, машина робоча їздить. В рестайлінг. Ззаді ми маємо, як це ще називає? Алюмінієва вставка.
Нікелірова.
А?
Нікелірова. Хромова.
Хромова вставка, та. Хромову вставку маємо. Ну, коротше, що сказати? Пацанська тачка, простий пацанський седан. В них були, коротше, що в них ще було, хлопці? Забув сказати. В них були і американські варіанти, але американський варіант він був довший, він був ззаді якийсь такий бридкий, на нього навіть, чесно, мені, ну, неприємно дивитися. Кузова в них були одинакові, типа, що був седан, що був універсал, і ще було американське купе. Але американське купе воно було і на Європу, і для нас. Ну, типа, і на, кажу, і на Європу, і для нас. Ми американці, типа, на Америку. Так, задній ряд. Що задній ряд? Ходи підніми ще задній ряд. Задній ряд у нас взагалі бомба. Місце до хрена, сидіти дуже зручно. Коротше, за десять-одинадцять тисяч автомобіль взагалі в шикарному стані. Що питань нема. Шкіра міра, шкіряний салон, просто пишка. Ну, одним словом. Переходимо, чекай, блядь, чуть не впав. Переходимо до салону, в салоні більше розкажемо. Пишеш? Так, хлопці. Що я хочу вам сказати про японця, якому вже є дванадцять років. Японці вміють робити машину. От візьміть себе в дві тисячі дванадцятому році, побачивши таку машину, що ви думали?
Ви їх не бачили, бо ці машини коштували колись сорок п'ять-сорок тисяч доларів. Було таке, була така вартісна їхня ціна. Зараз ця ціна машини десять-одинадцять тисяч. Бо дійсно хороша машина. Так, пробіг дає про себе знати. Ну як дає? Я, ну, по салону я би не сказав, що тут видно, що є, що тут пробіг, дай Боже, але ну, питань немає. Що скажу по приборці? Приборка у нас така досить гарна. Від рестайлінг, ну, в рестайлінгу вона відрізняється також, само собою. Мультируль досить гарний, такий, цікаво зроблена форма. Та й все, що сказати. Підігрівки, музончик, туди-сюди. Коротше, заскакуй салон, більше розкажемо. Так, коротше, пацани, зараз скажете, молодіж, це тачка для таксистів. Ні, ніфіга. Це тачка не для таксистів, це дійсно пацанська тачка. Друга машина у нас з чорним дахом. Чорний дах це, бля, мені дуже подобається чорний дах. Що в нас тут є? У нас тут є файний значок, кажу значок, ключик Honda. Коробка передач у нас тут, ну, така трошки дуже дивна. Не знаю, що сказати. Шестиступочка така файна. Тут маємо попельничку, ще якийсь прикурювач, йопті. Дивіться, який прикурювач у нас елегантський. Чекай, бо, бля, застряг. О, бля. Прикурювач. Будеш скурив? Ти не куриш, я забув. Не <laughs> курить, блядь. Тут маємо купу всяких бардачків, можна щось тут покласти. Тут місце є. Коротше, місце купа є. Маємо ручничок файний такий. Тут що ми маємо? Машину можна розвернути, тут можна меню, в магазин зразу заїдете до кафе якогось меню. Тут, коротше, розвертаєте, то автостанція, тут автостанції Романа нема. Ні, нема. Нема моєї автостанції, ще не дійшов я сюди, коротше. Але нічого, то все часом, все буде. Все, все в прогресі, все в розробках. Та й, коротше, ти що? Одним словом, хлопці. Тачка дійсно себе заслуговує, музон тут взагалі бомба. Музон дійсно хороший. Зараз, може, вам продемонструємо, але телефон, я думаю, що не передасть всього. Коротше, пацани,
О.
випала нам можливість поганяти на Хонді. Хороший апарат.
Голосніше говори.
Кажу, хороший апарат, в мене мікрофон є коло мене. Ну що, хлопці, кажу, японці то є японці. Японці роблять вещи. От, блядь, Прадік стоїть. То є хороші машини. То є хороші, досить хороші машини. Що, їдемо? Ой, їбать, я їбав мій пиздець. Ну нахуй пора. А як задницю включаю? Тихо, там баба ззаді мене. В міру того всього.
То скоро не буде йти?
Та, блядь. Я би ти посрав, пиздец, що там. Чекай, блядь, голову. Голову. Пепа, блядь, Опа. Повна, повна, хоп, хуяк. Задній бампер в'їбав, бля. О, блядь, чекай.
Приїхав.
Та, третій в'їбав, блядь. Ти ще зовні покажи, як їду. Саме. Де? Стань десь.
I really wanna stay. Oh, I want you by my side. Then we can spend the night. I wanna feel alright. Let's just dance tonight. Baby, I'm on my way. Please don't you go away. I really wanna stay. Oh, I want you by my side. Then we can spend the night. I wanna feel alright. Let's just dance tonight. Your desire takes me higher, and I burn like fire. 'Cause I'm so inspired. Your desire takes me higher, and I burn like fire. 'Cause I'm so inspired.